У червні відбувся тест фокус-групи AION два. І ось тиждень назад розробники із NCSoft поділилися з нами новою інформацією. Показали живий геймплей майбутньої MMORPG. Я планував випустити це відео раніше, але відстав від графіку. Останнім часом виходить багато онлайн-ігор, проходять закриті бета-тести, тож руки просто не доходили. Але цей матеріал точно не можна пропустити. NCSoft показали багато матеріалу від редактора створення персонажів до польотів і групових данжів. Це продовження мого попереднього відео, яке ви, можливо, пропустили. Але сьогодні ми розберемо кожен показаний розробниками елемент геймплею. І після перегляду цього стріму від розробників в мене залишилися не лише позитивні емоції. Є моменти, які викликають сумніви. Чому після перегляду красивої картинки я не впевнений, чому Aion два може повернути магію оригіналу. Ну що ж, давайте тепер розберемось, яка Aion два нас чекає попереду. Тест фокус-групи Aion два відбувся двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року і став першим великим випробуванням гри за участю запрошених гравців та інфлюенсерів. Їм дали доступ до ранньої версії клієнта, можливість дослідити локації, спробувати політ, бій та навіть зайти в групові данжі. За відгуками учасників, найбільше вражає відчуття свободи польоту та оновлена бойова система. Тепер усе на сто відсотків у ваших руках. Без автогри, без автоматичного бою, дехто порівнює це з поверненням до епохи перших MMORPG, коли кожен бій вимагав уваги й навичок. Але й були й критичні зауваження. Деяким гравцям інтерфейс здався перевантаженим, а P V P надто хаотичним, особливо в масових боях. Також лунали побоювання щодо балансу класів та того, як NCSoft планує монетизацію в майбутньому. Одним словом, перші враження змішані. Є і захоплення, є й сумніви, і саме через цю контрастність тесту ми можемо уявити, яким шляхом піде Aion два. І дуже важливий момент, який розробники показали на самому початку презентації, це редактор створення персонажів. І тут NCSoft вирішила не економити на можливостях кастомізації. Гравці зможуть змінювати буквально все від форми очей, кольору шкіри до м'язового рельєфу і навіть розміру окремих частин тіла. Зачіски, татуювання, шрами, мейкап – все працює плавно. Реально доступні десятки зачісок і кольорів волосся, варіанти очей і навіть ефекти світла для створення унікального образу. Модель миттєво оновлюється на екрані, і кожна зміна видна одразу.
Така глибина кастомізації дозволяє створити як максимально реалістичний образ, і так щось повністю фантазійне. Кожен гравець може створити персонажа, який буде повністю відображати його стиль чи реалістичний аватар. Представники з N C Soft підкреслили, що зовнішність в Aion два – це не просто косметика, а частина ідентичності персонажа в світі гри. Але не все так бездоганно. Мені особисто не подобається можливість створювати непропорційних персонажів, так званих фріків. Неприємно дивитися на дівчат з бородами, і коли гравці роблять тіла з надмірно великими м'язами або неприродними пропорціями обличчя, це дещо спотворює атмосферу гри. Друзі, напишіть в коментарі, яка ваша думка про редактор персонажа і чи сподобався він вам іще в оригінальному AION. Наступний важливий аспект, який був показаний розробниками, це анімовані рухи персонажів і взаємодія зі світом. У Aion два увага до деталей вражає, персонаж реагує на поверхню, по якій йде, змінюючи кроки, положення тіла. Біг, стрибки, ухили, плавні повороти під час бою – усе відчувається природно, плавно та динамічно. Тепер літати можна майже по всьому світу. Персонаж піднімається і маневрує, змінюючи швидкість і кут польоту в реальному часі. Крім того, політ інтегрований у дослідження світу. Можна швидко облітати локації, знаходити секрети, підніматися на важкодоступні платформи і відкривати нові зони. Важливий момент в П В П. У повітрі діє система витривалості, тож польоти не безмежні. Це так і було, в принципі, в оригінальному Айоні. Так само потрібно буде думати про стратегію та тактику під час бою. І, до речі, було одне запитання від гравців до розробників. Чи можна в П В П втекти через політ? І є відповідь. Так, можна, але як тільки ти взлетів, то ти стаєш також легкою здобиччю, яку можна швидко збити. Великий привіт лучникам і магам. Йдемо далі. Що у нас з данжами? Показали підземелля на групу із чотирьох гравців, де важлива класична координація команди. Окремо розповіли про підземелля на вісім гравців. Це будуть складніші локації з босами, механіками, що вимагають уважності та командної роботи. Усе це поєднує з новою бойовою системою та польотами. Деякі боси можуть атакувати з висоти, а гравці використовувати повітряні маневри для тактичних переваг. Бій – одне з головних нововведень, повністю ручна бойова система. Тепер немає автогри та автоматичних комбо. Кожен удар, ухил і блок виконується вручну, що додає бою динаміки і відчуття контролю. Анімації атаки захисту адаптуються під рухи персонажа, ухили та положення у повітрі. За словами учасників стріму, така система робить бій більш живим, стратегічним і захоплюючим, адже не можна просто стояти і натискати Кнопки. І тут я можу згадати такий приклад нещодавний, це гра Throne and Liberty. Там я пам'ятаю, як часто стояв на місці та кастував скіли. Тепер треба більше думати, рухатись і враховувати позицію супротивника. Але є один аспект, який мене трохи бентежить. У масових боях ми знову бачимо багато цих ефектів різних скілів, що літають одночасно на екрані. Коли одночасно десятки, сотні A O E масових скілів, і дуже складно побачити поле бою і зрозуміти, що там відбувається. І це, до речі, проблема у багатьох MMORPG. Це створює відчуття хаосу і знижує стратегічну складову бою. Сподіваюсь, NCSoft оптимізує візуальні ефекти, щоб видно було, як масові сутички залишались епічними, але при цьому читабельними і зрозумілими для гравця. Підсумовуючи цей серпневий показ AION два, можна сказати одне: гра виглядає масштабно та амбітно. Ми побачили глибоку кастомізацію персонажів, живу бойову систему, польоти, групові данжі, і все це додає динаміки і епічності. Але разом з цим залишаються і моменти для сумнівів, тому що надмірна кастомізація може спотворювати атмосферу гри. Візуальні ефекти скілів виглядають красиво, але перевантажено. І гравці, які тестували у фокус-групі цю гру, вони про це і також говорять. Щодо мобільної версії, NCSoft анонсувала, що Aion два буде доступно як і на П К, так і на мобільних пристроях. Мобільна версія буде мати власний інтерфейс, оптимізований для сенсорного керування і призначена для підтримки гравців у повсякденних активностях, таких як майнинг, риболовля, крафт, можливо, ще є аукціон. Але мобільна версія не замінює основний ігровий процес, а тільки буде доповнювати його, дозволяючи гравцям залишатися в грі навіть у мобільному форматі. Щодо дати релізу, за неофіційною інформацією, Aion два планується до виходу в Кореї вже в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. NCSoft буде виступати в ролі головного спонсора виставки G-Star дві тисячі двадцять п'ять. І є інформація, що, мабуть, після цієї виставки буде реліз Aion два. А глобальний запуск може стартувати всередині дві тисячі двадцять шостого року. Враховуючи фінансування NCSoft, яке активно підтримує проекти, схожі на Aion два, можна очікувати високий рівень якості та підтримки гри після релізу. Однак успіх гри залежатиме від здатності NCSoft враховувати відгуки спільноти та забезпечити стабільний ігровий процес. Отже, Aion два обіцяє бути амбітним продовженням оригіналу. Ну, на мою думку, це може бути більше схоже на ремейк. І чи зможе він виправдати очікування? Ну, час покаже. Розробники пообіцяли дати ще більше інформації у вересні.
Тому ми будемо очікувати на неї. І дякую тобі, що подивився це відео. Якщо воно викликало в тебе ностальгію по оригінальному AION, обов'язково постав лайк і підпишись на канал. Я обов'язково буду слідкувати за розвитком подій і поділюсь з вами новинами. Грай тільки у класне. З вами був Player Knows. До зустрічі!